Вода в річці падає не по днях, а по годинах. Ось оцей острівець, він завжди був під водою. Ніколи в житті не думав, що буду ходити по ньому. Взимку тут клював окунь дуже гарно. Тут мілячок був, виходиш по льоду. І окуня було валом. А зараз це вже суша. Знімаю для історії. Можливо, тут буде вода колись, а можливо, так і залишиться. Ось тут видно, скільки було води на очереті. Ось я внизу стою, зараз ось тут вода була ще. Ось так було води. Уявіть, наскільки вона впала. Вон на скалах також видно, доки була водичка. Да. Ніколи в житті не думав, що так можна спустити воду. Ось це все було у водичці.